Мене якось мій продюсер спитав, каже, яка в тебе сильна якість? Я ще думав, думав, кажу, спостережливість. Він, та? Що то за якість, як я тобі її продам? Так, до речі, не продав. Пішов працювати на дядю, на тьотю в його випадку. Але завдяки своїй спостережливості я і навчився круто допомагати людям. Тому що я бачу, що працює, що не працює. І швидко з цього роблю висновки. І головне, навчаю своїх учнів бути спостережливим. Тому що коли ми прибираємо свої хотілки і свої страхи, а саме спостерігаємо і даємо життя своїм спостереженням, робимо зміни, виходячи зі своїх спостережень. Тому що ми знаємо, ось це спрацювало. Відповідно, я можу трохи підкоригувати, збагатити свою стратегію і завдяки цьому швидше прийти туди, куди мені треба. А ось це, наприклад, на мене працює там надихаюче. Да? Відповідно, я додаю це в свою рутину, я роблю це щодня, і, відповідно, я все більше і більше отримую ту енергію, яка мені потрібна. Тож це все, насправді, вся робота з собою, вона про спостереження. Мені завжди не вистачало в роботі з психологами саме фіксації. А коли ми спостерігаємо, фіксуємо і, виходячи з того, робимо себе наново, оце своє нове життя, тоді, звичайно, ми і отримуємо таке життя, знову ж таки, яке ми хочемо. Тому що у кожного з нас є в голові картинка ідеального життя. Залишилося що? Зрозуміти, як його отримати.